Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А у мене є чи нема? Давай, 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 бо вже вечір. Давай, бо вже вечір. Так, я майже допливаю, майже допливаю. Можливо, я на березі зможу розкласти багаття. Або хоча б зробити. Можу зараз зробити? Ні, багаття можу зробити, а факел не можу зробити. Давай, давай, гриби, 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 гриби. Ось земля, ось земля. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ж ти таке повільне? Зараз буде ніч. Вийти, вийти, вийти. Виходь, давай. Став, став, став тут костер. Фу-фу-фу-фу-фу. Це був трошки екстрім. Ну так, приготовані водорості. Будемо їсти. Водичка тут до кострика підібралася дуже вже близько. Ага, вона поки що. Ух, казав я, не туши його. Іди сюди, іди сюди. Де, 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 де? Де, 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 де? Став, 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 став. Фух. О, оце, конечно. Оце я би заробився зараз.